Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі ProSpinning. Сьогодні ми з Панас Панасичем виїхали подовбати щупарів. Буде цікава сьогодні риболовля. Бачите, ми в таких шляпах а-ля Jeepers Creepers. Одразу дві частини. Перша, друга частина Jeepers Creepers. І для вас будуть подарунки. Додивіться відос до кінця. Гід, давно забутий гід, який сьогодні зі мною буде ловити рибку. Бодя взяв он якісь там віртухи сьогодні.
Вертухи.
Віртухи, оберталки, там, коливалки. Коротше, все. Сьогодні буде в нас е- класна рибалка, сподіваюсь, з повністю нова водойма, знов пальцем в небо, по спутнику проїхали через поле, стали, ну, на, на вигляд, наче непогано. Давайте будемо перевіряти, що тут можна зловити. Сьогодні буде у нас рибалка однієї приманки. Буду намагатися дуже довго впиратися ось цього клоунчука, флетміну від Йозурі Хардкор. Я вам якось розповідав на одній з рибалці, що дуже круто він в мене працює, я його потім відпаяв. І ось поїхав, взяв собі ось в такому яскравому кольорі з голограмою. Ну, а це, це буде шнур. Значить, я ж вам казав, що міняю всі свої чотирижилки на мультах, міняю на вісьмижилки. Чому міняю? Тому що, ну, банально, набагато тихіше, набагато все плавніше і немає ефекту, коли ви закидуєте, як знаєте, як ото розбалансоване колесо, коли вилітає приманка. А це за рахунок того, що чотирьохжилка чіпляє віток за віток і виходить така фігня. Тому перевожу все на восьмижилку. А як бачите, два нуль, це під воблери, відсотки до сто шістдесят, взагалі без питань. От, і хочу пару слів сказати саме про цей шнур. По-перше, мультиколор – це дуже зручно для мультів, тому що ви бачите рівень свого закиду, бо є хлопці, які кажуть, що тільки почали ловити на мульта, бо ти так, так же само розказуєш, коли ти перше взяв мульт, ти дзвониш і кажеш, п'ятдесят шість метрів кинув воблер. Ти віриш в це?
сімдесят п'ять.
Я взагалі не вірю, що ну, люди, фах...
Мінімум сімдесят п'ять.
люди-фахівці кидають ну, там сорок п'ять сорок шість воблер закидують.
Катушку відомих китайських брендів.
Да, да, ну п'ятдесят шість це дуже круто.
<laughs>
Ну, коротше, суть не в тому. Суть в тому, що ви бачите чіткий закид і бачите, розмотка в мене двохсотметрова. Якби тут було сто п'ятдесят, я б мотав би на катушки по сімдесят п'ять метрів, нафіг більше не потрібно. Якщо двохсотка, можна по сто. І ось саме за рахунок цієї розмітки можна чітко-чітко, бо вона кожних десять метрів, чітко можна зрозуміти, скільки ви намотали. Ну і головне, дивіться, цей шнур, він оброблений Water Repellent. Це така спеціальна пропитка, яка е, відштовхує воду від вашого шнура. Він менше п'є воду, взимку він менше намерзає, ну і набагато менше в цьому шнурі скоплюються всілякі абразивні частинки, які потім вам шкодять шнур, кільця там і так далі, тому подібне. Ну і сам шнур виходить трошки легшим за рахунок того, що, того, що він не п'є воду. Все, наче розповів, давайте будемо перемотувати і згодом трошки про снасті свої розповім. Так, ну зараз ми змотаємо наш старий шнур ось таким чином. Пацани, не реклама, навіть ссылку не залишаю, тому що привіз я цю штуковину собі з Японії. О! Коротше, шнур змотує, тут в мене сімдесят п'ять метрів. Ну, щас зараз побачите, як він змотує, наскільки це все швидко. Оп, все. І дивіться, потім робите отак от. Ляп, все. І шнур можна викидувати. Бачите, дуже швидко. І я вже розповідав про цю штуку, а сюди можна примотати, ну не примотати, а встановлюється сюди будь-яка бобина, навіть ось ця, яка в мене є, і можна шнурами так перемотувати скільки вам завгодно. Приїхали на рибалку, наприклад, треба швидко поміняти шнур, на бобінку змотали, новий намотали. Дуже прикольна річ. До речі, да, робить цю штуку Дайва. Дайва. Так, що, шнурок, шнуро, шнурак. Шнурок намотали. Зараз в'яжемо ось повідець з Гартмону. До речі, на восьмижилки робіть трошки більше цих обертів і краще ще в, в обратну сторону. От, типу, ось так, і ще повернути і ще ось так. Тому що шнур більш слизький, ну, і щоб не було ніяких приколів, то краще додаткові зробити, додаткові зробити оберти, і тоді буде все у вас добре. Так, це все в човник. Бачите, да, яка прикольна штука? Як цей, як ківок можна, блін, на мормишку ловити цим. Ось, бачите, так, тик-тик-тик-тик-тик. Так, ну що, стали ми на якір. Не знаю взагалі, що тут, як тут. Водичка тут трошки така зелененька. На поверхні щось, якісь дрібнота якась є, але так, щоб щось било, ганяло, я щось поки що не бачу. Ну, сподіваюсь, що це у нас вирішальним фактором нашої риболовлі це не стане, що риба тут є, що сюди не добрались ніякі електрики та проча Наволоч. Заряджаємо одразу ехолот наш. Ну, бачите, шість, чотири і шість метрів тут буде. <laughs> Прикинь? чотири і шість метрів.
Багацько.
І дивись, дивись, бачиш, щось, щось під нами, щось є. Що це таке? Сом? Так дивись. Це біла риба. Бачиш? Яка пропливала зараз. Ти бачиш, скільки білої риби?
Угу.
А оце внизу, бачите, друзі, це все тер-, термоклін.
Термоклін.
Так, і ось над термокліном, дивіться, які стоять батонч, батони. Так що щуки якраз от, чому зараз саме варто ловити на воблери, тому що щука, якщо буде вона полювати на цю рибу, яка ось, бачите, в толщі стоїть, вона буде полювати над термокліном, а під нами зараз вже п'ять метрів. Завжди цікаво половити, ось пошукати нові місця. Слухайте, ну тут таке достатньо, таке озеро, це в полі достатньо велике. І судячи по розміру білої риби, яка зараз нам попала в ехолот, і кількість її. От зараз пливу, от постійно, постійно під нами купа риби. То це каже про те, що тут все ж, все ж таки результат може бути. І що тут е, бракоші не добралися до цієї водойми, хоча хто, хто його знає, що тут може бути. Ми сьогодні в таких он гламурних кепках.
Зато не жарко і, і вуха на місці будуть, а не червоні.
Не червоні, да?
Не червоні. Так класні.
Слухай, ти як Боярський. Про комплект. Сьогодні, бачите, зі мною дайвовський PowerMesh шістсот вісімдесят два. Це вудка в нас п'ять двадцять п'ять, Daiwa Zillion, сім і три передаточка. Шнур ви бачили два нуль. Давайте зараз ми трошки змістимось, ну зовсім трошки.
На весла.
Та, на веслах. Ми, блін, помож...
Весла.
ми по-багатому можемо зараз.
А як вони називаються? Що, не весла?
Та нахіра на весла?
Чисто з кайфом?
Ну, смисл, а смисл? Ми по-багатому тут, ти що, тут мажорна темка у нас. Так, міняємо трошки наше місце перебування. Бачите, да? два п'ятдесят глибина, якраз така непогана. І зараз отут ми станемо, якраз буде у нас отак от все на якорі. Якраз у нас буде, можна буде прокидувати в ту сторону і ось понад цими лататтями буде, думаю, зручно. Бачиш?
Угу.
Друзі, тільки що був схід, сіла щука, тільки що сіла щука. На жаль, я перед запис вимкнув якраз, щоб камера трошки не перегрівалася. І реально вдарила щучка і зійшла. І зійшла.
Ну, напевно, нарешті перша, нарешті перше клювання було. І до цього я Боді сказав, що якийсь був тичок. І як саме на цій проводці вона і баднула. Вона і баднула. Якраз ми стали ось такі, ну, бачите, така типу, ну, як аномалія для ці-, для цього водойми. Бачите, вона, воно широке, таке метрів, мабуть, під сто. А тут якраз за рахунок того, що тут ось такі поля латаття, от позаду мене, тут у нас звуження метрів так на двадцять п'ять. От. І глибина тут одразу впала до двох метрів, тобто два два сорок. Є під нами травка вже, термокліну немає, і бачите, ось є у нас перша, є у нас перша клювачка. Що втіляє якусь хоч віру?
То зараз піймаємо. Треба ж додому ще риби привезти.
Конечно. В, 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 в білу сорочку завернемо і
Диви, що мені мала дала з собою, щоб ти не думав, що я тобі шуткую.
що мала дала пакет.
Два.
Пацани, от ви, ви мені скажіть, от чому я все, постійно беру з собою якийсь хапух? Що дядя Толя пакет, що Бодя он пакет. Пацани, що таке?
Що таке? А, ну, таке, таке життя.
Полюбляєш щуку? Полюбляєш щуку, да?
Розумієш, що типу, треба щось їсти.
Ну да, зараз таке, що можливо. А знаєте, що я вам ще пок...
Ну, твіч, твічинг одною рукою.
Да, твичинг Android. Чим прикольний пульт, тут можна, наприклад, там пити мінералочку, да, а тут можна одною рукою, так бачите, твічити.
Ну, то вже професіоналізм.
Ну да.
Гарний американець той, що не кривий, да?
Да. О, є! На падінні, бодь, одразу. Я думав, що в кадр попало. Тупо на приводненні. Я думаю, що є сенс ставити попери. Поняв? Тільки впав воблер, тільки впав воблер.
Що, ти, тобі підсачок давати чи витягнути?
Та й на що той підсачок?
Ой, яка гарна.
Дивіться. На стіза.
Так, зараз пакет достану.
Друзі, ви бачили? Тільки впав воблер. Тупо на приводненні влупашила щука. То я думаю, що треба, бач, вона вся в траві сидить.
Треба доставати пакет.
Треба доставати пакет.
Згоден. То така гарна, диви, якраз на сковородочку. <laughs> Разом з...
Сковородочна. Бачите, ну все нормально, я її відпустив. <gasps> Ти хотів забрати, да?
Ну, звісно, да.
Коротше, хлопці, дивіться, метод, метод навплюх. Навплюх, на стіза влупила щука. Став попера, реально став попера, раз така історія. Якби у нас було щось типу таке ще, знаєш, якесь там хорватське яйце.
Да, я бачу, тут є. Опа.
О, це, це, цей же ж Lucky Craft.
Ну, то щось дороге, я таким не ловлю.
Клас, класна штука.
Човник наш <laughs> здувається, вирішили з Бодією зміститися на іншу водойму, тому що за три години толком нічого тут не було. Одна невеличка щука, ви бачили, одна посадка, і Боді порізала силікон. Вода дуже зелена, думаю, що якраз це все з цим пов'язано. Може, якась задуха була, тому що зустрічали ми невеличкі, ну, там всілякі там платвички, окуньки маленькі, дохлі плавали. Може, електрики пройшлись, ну, тому не знаю, не бачу я перспектив далі тут продовжувати. Зараз ще у нас десята година, тому зараз швиденько ми отуди <laughs> в багажник наш човен закидуємо і пошукаємо рибу на іншій водоймі. Зараз перекусимо краківською, з, да, з булочками, вон тут з помідорки.
Краківською ковбасою, помідорчиками, огурками. У-у-у.
Бодя бармен, що б я робив без, без тебе оце?
Походів би.
Похудів, <laughs> похудав би, да, нормально.
Да, не було б за що взятися. <laughs>
Все, друзі, нова локація. З Боді вже вийшли на нову водойму. Човен просто закинули, так от свернули, навіть нічого не складали. Навіть сідухи, он, дивись, дивись, яка коня. Дивись, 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 дивись. Бачиш?
Да, да, да.
Навіть там пацани так окуня лупять, капець. Навіть е- сідухи не знімали, отак от все звернули, закинули і вже вийшли. Ну, сподіваюсь, що тут буде щось краще, бо там було взагалі таке, дуже, дуже сумна <laughs> картина була по риболовлі. Все, там окуня луплять, тому давайте будемо ловити.
Я!
Була, да?
Ти що? Нормально так дала вообще.
Ну, тож. Зараз тільки що в Боді була вже перша клювака, і це ми стоїмо <laughs> п'ять хвилин, да, там, другий, третій закид у кожного.
Другий закид.
Це вже цікаво. Ну тут, друзі, тут зовсім інша водичка. Тут вода чистесенька, запах такий, знаєте, пахне кувшинкою.
Джерелом пахне.
Да, джерелом Бодя підказує. Лататтями. Е, одразу купа мальочка малесенького, прямо готучі тут. І одразу і виходи окунів. То це вже, розумієте, це вже... О, є, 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 є. Ха-ха-ха. Тільки вам сказав. Ото вам, поняли? Щучка перша є. Невеличка, але ж дивіться, яка вона золотява. Дуже гарненька, дуже гарненька.
Гарна хана.
Так, ну що, перша щучка є? Перша щучка є. Одразу це, е, ну, це, мабуть, у мене третій закид. Вона, вона хоче, хоче, хоче плигнути.
Сама себе спіймала.
Сама себе спіймала, да. Третій закид, бачите, ось така невеличка щука. Ну, сподіваємось на більш крупну, но, але вже класно, що вона є, тому що могло би не бути. От як на попередній водоймі, там взагалі була якась шляпа, така, як в мене на голові.
Тільки в тебе капелюх.
Тільки, тільки в мене капелюх, так.
І бачиш, які риби клюють.
Ще, хлопці, ще нагадую, ще нагадую, що ми сьогодні проводимо розіграш.
Треба зважити.
Проводимо, да, проводимо розіграш серед вас, підписники мої. Ви повинні бути підписані на мій канал обов'язково. І в коментарях напишіть, в коментарях напишіть найбільшу і найменшу рибу по вазі, яку ми сьогодні спіймали. І два з вас отримає ось такі чудові, класні подарунки від Боді, ось такі капелюшки. І такі капелюшки будуть тільки у вас, в нас і ще в пару людей. А зараз ми цього монстра зважимо. А потім я в телеграм-каналі в своєму, ось телеграм-канал, пост розміщу з фотками, підтвердженням ваги цих риб. Ну і, звісно, в наступному відео теж покажу. Тому підписуйтесь ще на телеграм. У мене якраз ось такі, бачите, модняві віси від Діпера. Вони зразу з встроєним радаром. От. Там є радар, ще є купа всього. Е, дуже, дуже гарна, дуже гарна цифра.
Показуй, показуй. Замилиш.
Так, ну що, цифру я тільки що Боді показав, а, а ви <laughs> підписуйтесь на телеграм і під цим відео в коментарях найбільша, найменша рибка цієї рибалки. А цю випускаємо. Пливи. Ну от, друзі, коли нормальна водойма з нормальною чистою водичкою, тоді і є одразу результат. Тоді і є одразу результат. Будемо з Бодькою тут твічити, тому що, бачите, рибка відкликається одразу на наші воблери. Ну, судячи по водичці, то не обов'язково тут ставити якісь такі яскраві воблери, достатньо натуральних, тому що рибка полюбляє ось таких чистих прозорих, коли така чиста прозора водичка, полюбляє матові воблери, натуральні воблери. Ну, іноді буває навпаки, буває таке, що потрібно саме от якусь кислоту. Таке теж буває, але от з чого б я почав в прозорій водичці, от саме з натуральних або з матових якихось вовчиків. Ох, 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 ох! Є, друзі, є, рибку вкліпав. Ще вкліпав одну. Так, що цю? О, ну така крупніша. Це, мабуть, буде найкрупніша, да? <laughs> Ось дивіться. Гарненна. Це буде, мабуть, на зважування на найкрупнішу поки що сьогодні.
А ну-ка, давай-ка.
Зваживай меня.
Зважуємо. Боді поближче підсунув. Ось така щука. А ну давайте зараз. Ручки витру. Ручки витру. І зважимо. Ця більше кліпанула на таку більш в рівномірну проводку я йшов. О, о, трофей.
Трофей.
Так, ну що, цю ми теж зважили. Зараз потрусимо її на заставочку отак от. Ха-ха! Ось така рибинка. Все, давай. Поймав.
Поймал.
Ой, як крику то було, крику то було.
Так, наконец.
А, ну наконець розрибився, да, бо ти вже і в церкву ходив. Ну, Бодя, я, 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 Бодя, конечно, впаяв навіть фрі...
Я вже в, в местну ходив. Мне кажется, самое...
Ой.
Что за крокодил?
Що за, чи, що за тяги <laughs> бархатні? Да?
Что за шляпи? Давай, усади мені ще, бляха, крючок той в палець.
Да, тут вони такі, ці щуки, вони полюбляють таке робити.
Отак. Йоп.
Ну, Бодь, це трофей. Це трофей, давай. То все шляпа, по.
Розрибився.
То,
п'ятнадцять рибалок чи чотирнадцять рибалок без риби? п'ятнадцять з рибою.
ну, бачиш, бо ти сьогодні з гідом виїхав. Єсть! Оце, оце вжарило. Бачиш, що я поставив? Знов поставив нормальний воблер і, <laughs> і одразу риба. І дивись, нормально. У-у-у! У, друзі! У-у-у! Клас! Ото клас! Оце, оце пожар, оце рибалка, оце я розумію. Клас. І вжарила. І добре так вжарила. Так, ну по воблерам, як завжди, кращі воблери, я залишу посилання на них під відео. То буде не реклама, то буде просто вам інформація. Так, все, є. Так, ну що, зважили. Тут підказую, дуже цікава цифра. Ну, відпускаємо. Дякую, давай. Сподіваюсь, ти не цей. Коні не... лапті не відкинеш. Так, ну що, вже це шоста рибка. Шоста рибка.
Шоста рибка. Ну, продовжуємо. Продовжуємо. Ну, ця прям впаяла так дуже гарно. А що ви робите? Дядя Бусь, що ви робите?
Перебираю Саніни запаси. Каже, на це не лови, то не рекламіруємо, на це не лови, то не лове.
То, то не, то, то не реклам... то, то не ловить, то не рекламірує.
За це не заплатили, за то заплатили.
Зато заплатили. Що?
І що його ловить на що?
Та я тобі кажу, став бенджанки оці, блядь.
Оце його?
Ну, може, що таку яскраву, але я би оцей поставив би, поняв, такий прозорий.
Ну, прозоро гарно.
Давай, пробуй.
Тож мені сподобалось.
Пробуй.
Гарно. Ти що?
Тільки потім назад поставиш її. Бо воно плаває все, поняв?
А, ні, та я кину до себе в коробку, хай буде, со- соплі буде.
О, хай плаває, да?
Буде соплі.
Ну давай. Давай, позовеш мене щось.
А це ж та, яка не рветься, да? Тобто, що можна.
Не рветься, ні. Ні, ні, не рветься, бачиш. О, бачите, під нами зараз ось така е, цікава картина. три і три метри глибини. І е, в толщі води, по-перше, присутня рибка, а біля дна, бачите, там є у нас ем, травка. Це дуже добре, це дуже добре на такій глибині. От, і ось навіть якісь риби у нас. Ось навіть якісь риби у нас. Давайте тут зараз станемо, спробуємо тут половити. Бачимо, що воно буде.
Бейджанки!
Все, все ж таки на силікон. Ну, бодь, ти, блін, цю водойму реально розпакував. Розпаковка! А зараз буде розпаковка на силікон. Ну, риба теж така ж.
Гарно.
Гарна, да.
Трішки менша за попередню. А диви, диви як. <laughs> Диви.
З'їла, да? Капець. Слухай, бодь, ну,
Ну, прикол цього, ну, резина реально кайф. Раз.
що вона ціла, да, буде?
І все.
А ну, показуй. Клас.
Та все.
Коротше, Бодя, зато ти мені чотириста баксів за сьогоднішню риболовлю не, не дарма заплатив, да? Дві риби ж спіймав.
Ти ж сказав шістсот.
Та ні, ну чотириста, бо риби мало.
А.
<laughs> Давай зважу.
Диви, які зуби. Давай жважую.
Зважу.
Менше буде?
Да, я думаю, що буде стандарт. Той самий. А ну.
Ні, трішки більше. Ай-яй-яй. Ну, вся в п'явках, бачиш, вона стоїть.
Та бачу, вона стоїть, да.
І дивись, дивись, щоб.
десять балів, так?
Да, так так вкліпало, до речі, дуже класно.
Да?
Я її отак веду, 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 зупиночка і так пух! Аж капелюх отак злетів.
Ну, бач. <laughs> Ти диви, не втопи капелюх, то подарунковий.
То фартові капелюхи. Подарункові в нас в машині, а це наші.
Фартові розло, розло, розловлені, бодь.
Розловлені.
Ну.
Можемо і ці розіграти. Якщо хтось хоче, ми можемо реально, он даже щукою помажу його трошки. Ой. Можемо розіграти саме ці, які на мені, на Саші. Ось, а собі візьмемо нові.
Бамбалею. <laughs> Все, хлопці, закінчили ми риболовлю. Ну, по ітогу у нас результат, верніше, такий, що вісім хвостів.
З них одна сама більша, одна сама менша.
Сама менша, так. То, що ми зважували там на кадрах, вгадуйте, яка була сама більша, яка була сама менша. Той, хто перший буде найближчим е- до правильного результату, отримає капелюх від мене. А той, хто буде другим, <laughs> найближчим до правильної відповіді, найменшим щуку, яку ми сьогодні спіймали, від, отримує такий крутий капелюх.
Я спіймав.
<laughs> Да, від Богдана. Від Богдана.
Ось. Можна отак стильно його буде носити, так на бачок.
Да, можна так, дивіться, можна, можна так.
Це як вона? А, з- з- зірок, то що інтерв'ю брала. Катя Осадча.
Катя, да, або Катя Осадча, або, да, отак, от дивіться.
Отак. Отак, на бачок.
О, о, отак, о, все.
Все, і нормально. Зато всі знають, що ви вже точно успішний і <laughs> у вас точно все є, бо вам тупо пофіг.
І в, все, все, <laughs> в клубі про спінінг.
<laughs>
А, все, друзі, найкращі приманки, ті, що сьогодні працювали, як завжди, залишаю в описі під цьому, під цим відео. До речі, ще підписуйтесь на телеграм-канал. На телеграм-канал, там дуже багато цікавого. На мій телеграм-канал, ось він всплив. Ось. І не забувайте донатити на Зе Се У, бо це зараз найголовніша, найголовніша справа. Ну, а вам подякував ще раз за перегляд, підписка, вподобайка і побачимось на наступних рибалках.
Всім пока.